Дуже добре зустрічають команду Total Black у пресингу. І зараз втрьох на одного воротаря виходять. Довго думають, м'яч близько до воріт. Удар, гол! 1-0 рахунок. Жорстка, тому що обидві команди грають в пресинг, не дозволяють супернику займати більшість простору, але у команди Total Black дуже непогана передача на площину поля суперника. Зараз двох проти одного голкіпера. Непогана передача. Зараз заблокували удар гравці команди Total Black і рухаються вперед втрьох вже. Непогана передача на правий фланг, простріл наліво. Удар, гол, 2-0.
Починається трансляція. Коментатор отут, з чим він працює якраз, робить лайв. Воно, оце, все, тут уже один.
3-0. На рахунок команди Total Black. Можливо, це буде атака, яка принесе їм результат. Вони зараз виходять на половину поля суперника. Розвивають цю атаку. 13 номер з м'ячем. Виходить ближче до штрафної. Удар. Гол! Просто чудовий удар від 13. 15 секунд залишилося грати вільного часу першого тайму. Непоганий удар, але воротар ситуація, яку ми бачили в першому таймі. Більш молоді заряджені гравці зараз поки що утримують свою перевагу. Перший момент від команди Ікарусу – це гол, рахунок 2-3 на м'яч, але немає кому допомогти в цій атаці. Зараз двоє гравців виходять на одного воротаря у команди Ikarus. Удар по воротах, гол, і вони зрівнюють рахунок. Команда Ikarus. Ситуація з першого тайму перевернулася абсолютно на протилежну. І за цим цікаво спостерігати, коли гра не в одні ворота, а коли команда бореться. І це ідеальний удар поміж ніг.
І вони все ще продовжують пресингувати, не дають вільно грати, забирають м'яч зараз на половині суперника, вдвох виходять в штрафну площину, удар, і це гол, забиває один. Чи в першу чергу. І зараз, можливо, це буде саме та атака, тому що в більшості на половині поля суперника зараз знаходиться Total Black. Дальній удар, знову чудовий сейв. Удар летить, не дають супернику розвернутися. Але вже більше розганяється команда Total Black. Зараз чудовий простріл, удар повз ворота! Номер, але там нікого не було. Тому втрачає м'яч команда Total Black. Ikarus з м'ячем. Перечепився п'ятий номер команди. Зараз простріл, удар, гол! Що? Був 13-й номер команди Total Black. Рухається він зараз м'ячем вперед, хоче зробити контратаку, але в нього тільки один партнер по команді. Зараз він проходить один, забиває м'яч! Зрізатися на них м'яч, і вони вже привезли собі один м'яч до воріт. Зараз трьох на половині поля суперника в штрафному майданчику, непоганий простріл, удар, гол! Одразу поновлюють різницю в рахунку команда Ikarus, не дають. Знову невдалий, воротар на місці, він таке сьогодні не пропускає. І зараз виходить в атаку команда Total Black, 13 номер, дальній удар. І сейв від кінця другого тайму, до кінця цього матчу. І зараз штрафний удар від восьмого номера, і м'яч проходить вище.